Судаков розніс екс-тренера “Шахтаря” Патріка Ван Леувена. Бенфіка Анатолія Трубіна сповзає на дно Ліги чемпіонів та тягне за собою українця. Та що саме сказав коуч Барселони Хаві про “Шахтар” перед їхньою битвою в головному клубному турнірі світу? Як завжди, найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Починаємо з Вереса, як не дивно. Віце-президент рівненського клубу В'ячеслав Шевчук не захотів очолити команду, повідомляє та то таке. За даними джерела, розглядалось призначення Шевчука головним тренером, але він категорично відмовився. Цікаво, чому наглядова рада раніше не зібралася і не вирішила, що треба обов'язково перемагати? Скільки часу витрачено? Ах, клоуни, Вірт був єдиною адекватною людиною в цьому шапіто. Підвищити всім пенсії. До речі, це цікава історія. Шевчук не захотів очолювати Верес, хоча у нього є який-не-який, але тренерський досвід. І в принципі, коли тільки Шевчук пішов до Вересу, я одразу і подумав, по-любому він хоче, якщо не одразу стати коучем, то з там позиції в менеджменті клубу якось видертись на цю, власне, позицію коуча. Але ні. Категорично відмовився. Можливо, розуміє, що в разі провалу, який цілком можливий з таким-то складом, його з клубу попруть, і тепле робоче місце буде відсутнє. Але є той же Даріо Срна, котрий, наприклад, підстрахував “Шахтар”, коли турнули Ван Леувена. Срна нікуди не подінеться. Але про “Шахтар” поговоримо згодом. А щодо Вереса і Шевчука, тут неоднозначно і цікаво. Пишіть коменти. На матчі третього туру групового етапу Ліги конференцій Айнтрахт Гяк працюватиме українська бригада арбітрів. Головний суддя Віктор Копієвський, асистенти Семен Шлончак та Андрій Скрипка, четвертий рефері Віталій Романов. Круто, круто бачити наших суддів у Європі. Головне, щоб не було як в українській прем'єр-лігі, щоб не було цих от всяких трешу, цього всякого не було, словом. 24 жовтня відбулися матчі третього туру групового турніру Ліги чемпіонів. З цікавого, Бенфіка Анатолія Трубіна поступилась Сосьєдаду 0-1. Анатолій за матч отримав оцінку 6,9 від Софаскор. До речі, нинішня Бенфіка далеко не в праймовій формі перебуває, і подейкують, що Шмідта можуть поперти невдовзі. Трубін поки цього не коментував, як, наприклад, це зробив Судаков в контексті з Ван Леувеном. Але про це ми ще в цьому відео, друзі, поговоримо. Обов'язково дивіться його до кінця. МЮ ледь не подолав Копенгаген. Магвайр забив, боже ж ти мій, переможний гол, а Онана потягнув пенальті наприкінці зустрічі. Манчестер, ти що, стаєш на ноги? Як фанат Манчестера, Плачу. Арсенал Сані Зінченка переміг Севілью 2-1. Наш козак весь матч провів у запасі. І насправді таке рішення, на мою думку, є цілком обґрунтованим. Насправді добре, що його лишили в запасі, бо за останні півтора тижні Сашко провів дуже багато відповідальних і виснажливих матчів. І інколи виглядав не так, як би всім того хотілося. Тож, справді, ліпше хай відпочине. Плюс у нього там травми, як ми знаємо, йому дошкуляли. Ну а сьогодні ще низка матчів у Єврокубках. Робіть прогнози на них у Фавбет. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті під цим відео. Перейшовши за ним, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну і йдемо до всього найцікавішого перед матчем Барса-Шахтар. Дуже гаряче має бути в цьому матчі, і не тільки тому, що ми будемо вболівати за нашу команду, а через те, що у каталонців чимало проблем перед цією грою. Окрім проблем із фінансами, підписаннями нових гравців та справою Негрейри, у каталонців виникла ще одна дуже суттєва проблема – епідемія травм. В останніх матчах на лаві запасних у Хаві здебільшого сидять тінейджери. Деякі з них, як ми знаємо, можуть давати результат. Ось так же нині виглядає заявка Барселони на матч проти Шахтаря. До нього не увійшов наступний перелік гравців: Жуль Кюнде, Серджі Роберто, Рафінья, Френкі Де Йонг, Педрі та Роберт Левандовський. Можна грати проти них. Навіть шанси є. Шахтар дуже важкий суперник. У них немає страху, вони можуть нас здивувати. У Барселони нині важка кадрова ситуація. Педрі ще відновлюється. Ми не поспішаємо. Здивують, здивують. Ви ж навіть не знаєте, хто в Шахтаря тренер. А що ж там в Шахтарі? Новим коучем гірників став боснієць Марино Пушич. Вже офіційно про це повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт з новим коучем розрахований до завершення сезону 25-26. Срна таки йде непереможним. Легенда! Кіт у мішку. Надто мало вихідних дали, щоб щось зараз оцінювати і прогнозувати. Може бути просто топ, може провалиться. Ваш капітан – очевидність. Достеменно невідомо, хто буде керувати командою в матчі проти Барселони. На мою думку, все ж таки це буде Пушич, бо він вже приїхав у розташування команди, поспілкувався з власне командою, з Серною і навіть з Сергієм Ребровим. За словами Даріо, гірники взимку планують ще й підсилитись, певно, під коуча. Втім, нині цікаво не це, а що там в команді після призначення нового коуча. І тут є цікавинки. Бо півзахисник донецького клубу Георгій Судаков вже встиг поділитися першими враженнями від спілкування з новим тренером та, можливо, випадково одним коментарем показав своє ставлення до роботи попереднього тренера Патріка Ван Леувена. Реакція дуже показова. Емоції від нового тренера позитивні. Всі були вражені, це хороша та позитивна людина. По тих ідеях, які він нам дав за 15 хвилин, ми зрозуміли його стиль футболу. За 15 хвилин зрозуміло більше, ніж за <laughs> 3 місяці до цього. Ну, Судаков так не сміявся, це я зараз сміюсь, просто, ну, ви розумієте. Сподіваюся, що попереду у нас дуже хороший шлях. Віримо в це. З боку футболістів є повна довіра до нового тренера. Сподіваюся, ми досягнемо з ним успіху. За інформацією Sport.ua, у колишнього тренера Шахтаря Патріка Ван Леувена був конфлікт із Степаненком, тим же Судаковим та Ракицьким. Тарас Степаненко згодом заявив, що особисто в нього не було жодних непорозумінь з нідерландським фахівцем. Ну а хто ж скаже, що так, конфліктик у мене є. Видно, сильно Патрік не подобався їм, але такі висловлювання неетичні та неправильні, як би там не було. Та Судаков розумний, він це зрозуміє. Нормально накинув, важко навіть уявити, яка тоді була атмосфера всередині клубу. Тепер точно зрозуміло, що Ван Леувена в команді взагалі ніхто не сприймав. І я думаю, що не сприймали його не тільки через якісь ігрові історії, а ще й через те, що до цього був Йовічевич, а як ми знаємо, у команди Йовічевича хімія була просто прекрасною, і багато хто просто не зрозумів, чому Йовічевича поперли і призначили Ван Леувена. І звідси результати, і оті от червоні картки на початку сезону, друзі. Ван Леувена поперли, і як ми вже побачили, Срна одразу дав якогось емоційного бусту команді. В останньому матчі вони виглядали дуже здорово. Зараз прийшов новий коуч, як каже Судаков, то все супер, все класно, нам все подобається. Дай Бог, щоб у матчі з Барселоною це справді принесло свою користь і надалі в Єврокубках також. Друзі, а що ви думаєте на цей рахуночок? Пишіть свої коменти, а після коментів вподобаєчки і підписочки на канал. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.